Тюльпани дуже крупні, вологи тут хватає. Клімат. Ой, яка деревина гарна квітне. Щас ми до неї дійдемо. Вже пройдемо цю алею з гліциніями, я не можу від них відірватися. Це щось. Там літачок в небі летить. Це щось неймовірне. Такі кадри гарні.
Da muss ich sie jetzt mal aufsetzen.
Дуже багато людей з фотоапаратами, з камерами знімають цю красу. Йдемо гуляти далі. Так цікаво те, що по цю сторону гліцинія квітне вже на всю, а це чи інший сорт, чи в тіні, що тільки розпочинає відкриватися. Тут ціла алея з цими гліциніями. Ось уже, дивіться, які стовбури. Дуже-дуже давно вона тут росте. І ось така краса. А пташки співають. Тут ще не відкрилося. Дуже гарно. Там мої дівчулечки сидять на сонечку відпочивають. Ангеліна з подружкою. Помахайте. <clears throat> Вони дуже шумні, бігають, хихікають, так я їх від себе відправила. Кажу, дайте мені відео познімати. Це якась схожа на нашу грушу деревинка. Ті Епфель. Малус Хупенхасес. Четверта, п'ята зона зимостійкості. Ті це чай, Епфел. Якесь цей яблуня для чаю в перекладі. Незрозуміло.